Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На сьогодні в нас вже підписалось 991 користувач, ми плавно приближаємося до 1000 підписників, після подолання якої ми зробимо з вами свято. Ну і після цієї відмітки я трошки хочу поміняти методи ведення каналу, більше будемо проводити прямих ефірів, ну і відповідно вже по запросу спільноти будемо коригувати наше виробництво контенту на каналі. Сьогоднішнє відео я присвящу програмі ADS Power, програма, яка допомагає нам робити активності в крипті, простими словами, полегшити наше полювання на airdропи. Дана програма, що вона робить? Вона підміняє відбитки наших браузерів, а також дає можливість кожному окремому аккаунту прикріпляти проксі, через які відповідно наш браузер буде виходити в інтернет-світ. Ну і тим самим, коли проекти починають розглядати, як побрити найбільше своїх користувачів, то один із факторів вони вивчають, наскільки ви робите активності з одного комп'ютера. Так як ви повідкриваєте всі аккаунти на одній машині з одного IP-адреса, це без проблем дає, коли ви конектитесь до якогось їхнього ресурсу, і там відповідно залишаються відмітки, і таким чином команда може вас ідентифікувати як Сибіла. Дана ж програма трошки розмиває це все і ускладнює їм цей процес визначення. Ну, як правило, хто вже користується даною програмою, то у вас тут не один профіль, профілів багато, і дуже часто виникає питання з оновленням розширень. Ну, наприклад, це гаманці, MetaMask і інші, ну і також інші розширення. Я вам покажу на прикладі от розширення Pocket Universe. Зараз я на сайті ThirdWeb хочу виконати одну активність, і мені потрібно законектитись до даного сайту. Значить, тисну я Sign In, це чисто показова операція. І відповідно перед конектом до цього сайту розширення Pocket Universe, назва її закрита, поле зйомки трошки нижче, сповіщає мене, що в даний момент треба обновити застосунок. Перекляцувати геть усі кожен браузер і оновлювати розширення в кожному браузері — це такий реально значний кусок роботи. Відповідно, щоб зробити це все комплексно, ми йдемо у вкладочку в ADS Power в розширення. Ось наше розширення, де відповідно ми просто йдемо, наприклад, зараз нам потрібно оновити розширення Pocket Universe. Pocket Universe, нагадаю, це розширення, яке дає можливість контролює ситуації, коли ми хочемо під'єднатись до якогось смарт-контракту, воно перевіряє цей смарт-контракт на шкідливість. Якщо цей смарт-контракт хоче вкрасти наші гроші, то воно нас попередить. Реально корисна штука. Кому потрібно це розширення, в посиланні, в описі до цього відео буде посилання на телеграм-канал, де я розміщу пост про сьогоднішнє відео. Там ви зможете по посиланню скачати та встановити собі Pocket Universe, ну і відповідно зменшити вірогідність взаємодію з шкідливими смарт-контрактами. Значить, для того, щоб обновити нам дане розширення, ми йдемо в ці крапочки і всього-навсього тиснемо на вкладочку «Обновити».
І відповідно далі тиснемо кнопочку ОК. Завантаження оновлено. Далі ми йдемо, повертаємось назад у свій браузер, де ми збирались під'єднатись до сайту ThirdWeb для виконання активності. Тиснемо знову Sign In, і відповідно ми бачимо, що вже при наступному коннекті наш Pocket Universe вже працює без проблем. Давайте я згорну трошки наше віконце. Як ми бачимо, ця програма перевірила, що наше з'єднання є безпечне, ну і тим самим вже ми можемо якби законектитись. Тиснемо Continue, підписуємо повідомлення і відповідно можемо виконувати подальші активності. Це ж саме можна робити з будь-яким розширенням, чи то гаманець, чи то CoinTool, в общем, будь-які розширення, які завантажені в вашому інтерфейсі. Натискаєте оці три крапочки і натискаєте оновити. Одна із проблем, яка також може виникати при використанні ADS Power, це проблема з проходженням капчі. Я вам покажу на прикладі виконання одної із активностей в криптовалютному проєкті Fuel Network. Як ми бачимо, коли я запрошую тестові токени, тисну Get a Token, відповідно відкривається капча, яку мені потрібно пройти. Я натискаю галочку, відповідно в даний момент система мене має верифікувати, але ж нічого не відбувається. Ця штука крутиться, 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 і потім все повертається до початкового стану. І цей процес безкінечний. Пройти цю капчу неможливо. Якщо ж ми по пабліках попробуємо позадавати запитання у пошуках вирішення даної проблеми, то більшість нас направляє в сторону неякісних проксі. Ну, не мов би то система палить, що це проксі, що це нереальний IP-адрес, ну і відповідно таким чином блокує нас, не дає нам можливості виконати дану активність. Але я ж скажу, це не так. Можливо, і є якісь неякісні проксі, але тими проксі, якими користуюсь я, до сьогоднішнього дня в мене жодних проблем немає із проксі. Значить, що ми робимо в даному випадку? Ми йдемо в нашу програмку ADS Power, йдемо, закриємо, потрібно в першу чергу закрити відкритий наш аккаунт. Далі йдемо в оці три крапочки і тиснемо поміняти. Поміняти налаштування, і в нас тут є вікно, де оці куки файли. Ми їх всі виділяємо це все, видаляємо і тиснемо кнопочку ОК. Оновлюємо інформацію. Далі ми знову відкриваємо наш браузер, де будемо знову пробувати пройти дану активність. Знову повторюємо процедуру отримання тестових токенів, знову з'являється ось ця капча, знову ставимо тут галочку. І як ми бачимо, у нас вже капча пройшла. Відповідно, нам потрібно далі понакляцувати оцих квадратиків, що вони хочуть. Відповідно, поставити галочки, і завдання ми виконали. Таким чином ми бачимо, що проблема зовсім не в проксі, а просто потрібно почистити файли куки. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, приведений пост, де можна буде завантажити програму ADS Power, купити правильні проксі, а також завантажити розширення Pocket Universe, яке зменшить можливість вашої зустрічі із скамерами на криптовалютному ринку.
На цьому це коротеньке відео буду закінчувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра.